Угода про співробітництво між Українською православною церквою та Міністерством внутрішніх справ України охоплює коло питань, які вирішуватимуться спільно церквою та відомством. У суботу на Софійській площі столиці відбулося освячення автомобілів регіональних підрозділів Державтоінспекції України. Вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон та заступник голови синодального військового відділу Української православної церкви священник Олександр Гайдай освятили 115 патрульних автомобілів та технічні засоби контролю для виявлення порушень на дорогах.
Завжди для правоохоронців, які на наших дорогах бережуть і застерігають від небезпеки, від перевищення швидкості, від порушення правил дорожнього руху, в них непроста робота, тому що вони люди, які теж і їздять, і ходять по нашим дорогам, але вони дали присягу на вірність батьківщині, на сумлінне виконання своїх обов'язків, і через те нехай сьогоднішнє освячення цих автомобілів допоможе примножувати і берегти життя і благополуччя на наших українських дорогах.
Оснащення Державтоінспекції додатковими технічними засобами безумовно підвищить ефективність нагляду за дорожнім рухом. Для забезпечення регіональних підрозділів закупили автомобілі ВАЗ, «Шкода Октавія» та «Volkswagen Passat». Також було придбано 148 комплектів приладів для встановлення стану алкогольного сп'яніння та 26 лазерних вимірювачів швидкості. Ключі від автомобілів керівникам регіональних підрозділів DAI вручив начальник департаменту Державтоінспекції МВС України генерал-майор міліції Валерій Лозовий.